Багатоатомні спирти. Багатоатомні спирти – це органічні речовини, які містять в своєму складі дві і більше груп OH. Нагадаю ще, що якщо є дві групи H, то такі багатоатомні спирти мають свою назву гліколі. Отже, як писати формули спиртів? Ми беремо два атоми карбону, дві групи OH і маємо перший багатоатомний спирт. Називається він етандіол. Чому етан? Бо два атоми карбону, ді означає 2, ол групи OH. В народі або тривіальна назва цієї речовини – етиленгліколь. Етиленгліколь використовується для добування антифризів. Наступна формула. Беремо три атоми карбону, три групи OH і дописуємо H відповідно до валентності. Отримуємо наступний представник багатоатомних спиртів. Називається він по аналогії пропан тріол. Пропан, тому що три карбони, а тріол, тому що три групи OH. Він ще інакше називається гліцерол або більш відома назва нам гліцерин. Використовується у багатьох сферах, в тому числі і для пом'якшення шкіри рук у різних кремах. Фізичні властивості багатоатомних спиртів. Етиленгліколь і гліцерол – це безбарвні, густі, сиропоподібні рідини, які добре розчиняються у воді з високими температурами кипіння, значно вищими, ніж одноатомних спиртів, пов'язано це із водневими зв'язками. Етиленгліколь і гліцерол – солодкі речовини. Відкрию вам секрет. У хімії є таке правило, що якщо речовина містить дві і більше груп OH, то швидше за все вона буде солодкою. Але тут є одне але. Гліцерол у нас не те, що не отруйний, а він у нас утворюється в організмі, коли розщеплюються жири, а етиленгліколь надзвичайно отруйна речовина. І, зауважу, використовується вона в антифризах, тому з антифризами треба працювати надзвичайно обережно, щоб не було отруєння. Хімічні властивості багатоатомних спиртів. Хімічні властивості багатоатомних спиртів, звичайно, що схожі на хімічні властивості одноатомних спиртів, але ми маємо запам'ятати, що кислотні властивості у них посилюються. Отже, вони взаємодіють так само з активними металами. Пропан-тріол плюс натрій утворюються алкоголяти, тобто закінчення буде лят, натрій, пропан-тріолят і виділяється водень. Це реакція по типу заміщення, натрій заміщує гідроген у групі OH. Наступна реакція, цю реакцію ще, до речі, можна зобразити таким чином простіше. Наступна реакція з галогеноводнями. Ми також знаємо, що звичайні спирти взаємодіяли з галогеноводнями і, відповідно, багатоатомні спирти будуть взаємодіяти з галогеноводнями. Йде відщеплення звідси H, звідси OH і утворюються дигалогенопохідні алканів. В даному випадку утворюється 1,2 дихлоретан.
Взаємодія з гідроксидами важких металів. Багатоатомні спирти, в даному випадку гліцерол, взаємодіє з свіжоприготовленим купрум OH двічі. Щоб приготувати купрум OH двічі, нам потрібно злити купрум-сульфат і натрій гідроксид. Утворюється голубий драглистий осад. Дана реакція надзвичайно важливою, адже вона є якісною на багатоатомні спирти. Отже, для того, щоб визначити, що спирт є багатоатомний, ми доливаємо свіжоприготовлений купрум OH двічі. Осад розчиняється і утворюється волошковий розчин. Дана реакція, наголошую, є якісною і описується вона простіше, можна просто написати, що С3H5OH тричі плюс купрум H двічі, осад розчиняється, утворюється волошковий розчин, а насправді реакція проходить таким чином, складна, бачите, з утворенням комплексної сполуки купрум-2 гліцерату. Багатоатомні спирти взаємодіють із кислотами. Реакція називається естерифікацією. Гліцерол взаємодіє з нітратною кислотою. Нітратну кислоту в органічній хімії я позначаю HONO2. Бачимо, що відщеплюється від кислоти OH від спирту H і утворюється естер. В даному випадку називається нітрогліцерин, тривіальна назва, або 3-нітрогліцерол. 3-нітрогліцерол – це вибухова речовина, з якою пов'язана історія виникнення Нобелівської премії. Добування багатоатомних спиртів. Етиленгліколь, нагадаю, ми вже знаємо цю реакцію, добувають при частковому окисненні етилену розчином калій-перманганату. Дана реакція зображається схематично. Гліцерол, також ми вже сьогодні згадували, отримують при гідролізі жирів. Жир гідролізує з утворенням гліцеролу і вищих жирних кислот.